У липні дві тисячі двадцять четвертого року рашисти обстріляли ракетами корпус будівлі найбільшої дитячої лікарні України «Охматдит». Внаслідок цього було зруйновано цей корпус. Тут функціонувало відділення нефрології та діалізу, у якому висококваліфіковані спеціалісти «Охматдиту» лікували та оперували дітей з патологіями нирок та сечокам'яної хвороби. Цього року відділення нефрології та діалізу було відновлене. Щороку у дитячій лікарні фіксували більше ста дітей з урологічними захворюваннями, пов'язаними із сечокам'яною хворобою. На жаль, у відділення нефрології та діалізу не вистачало сучасного обладнання для надання якісної медичної допомоги дітям. Наша команда системно підтримує та допомагає «Охматдиту». Нещодавно при співпраці з благодійним фондом «Сучасне село та місто», яке очолює Діана Білянівська, нам вдалося забезпечити найбільшу дитячу лікарню України «Охматдит» сучасним обладнанням для лікування складних випадків урологічних захворювань та хвороб нирок у дітей.
Нещодавно наш благодійний фонд «Сучасне село та місто» передав нове сучасне урологічне обладнання в найбільшу дитячу лікарню України «Охматдит». Дане обладнання допоможе в лікуванні дітей з урологічними захворюваннями. Також хочу зазначити, що наш фонд працює вже більше одинадцяти років по всій Україні. Ми постійно розвиваємось, постійно беремо участь в нових проектах, як освітніх, так і медичних, постійно допомагаємо соціальній сфері. Також ми постійно реалізовуємо благодійні проекти для підтримки людей, які цього потребують. Віримо в перемогу, працюємо для людей. Слава Україні!
Я дуже дякую нашим друзям, тому що це дуже велика допомога і не вперше «Сучасне село і місто» за таку надзвичайну подію, яку ми дуже чекали дуже давно. І головне, навіть чекали не ми, а наші пацієнти, яким, на жаль, раніше ми були вимушені відмовляти саме через брак такого обладнання. А наразі наша потужна, весела і дуже фахова команда урологів може робити малоінвазивні і надскладні оперативні втручання найменшим пацієнтам. І тепер жоден з них не поїде від нас, не отримавши допомогу в повному обсязі.
Без цього життєво необхідного сучасного обладнання хірурги-урологи «Охматдиту» не могли лікувати дітей зі складними патологіями нирок та сечокам'яною хворобою, які приїжджали у дитячу лікарню з різних міст України. Тож батькам доводилось звертатись у приватні клініки України та витрачати чималі кошти для того, щоб їхніх дітей якісно пролікували. Завдяки переданому нами сучасному обладнанню лікарі-хірурги мають змогу на базі «Охматдиту» абсолютно безкоштовно, комплексно лікувати та оперувати дітей, які мають складні урологічні захворювання та хвороби нирок.
Це обладнання ми чекали з відкриття нашого відділення дитячої урології, а це майже вже три роки. Тому щиро дякую вам Фонду, всім людям, які причетні для цього, що ми отримали це нарешті обладнання і будемо допомагати нашим діткам зі складною патологією, яка називається сечокам'яна хвороба.
Висококваліфіковані лікарі найбільшої дитячої лікарні України вже провели сім безкоштовних операцій таким діткам. Такі операції проводяться без жодного розрізу, що дозволяє уникати ускладнень та великої хірургії. У результаті відновлення організму проходить дуже швидко та легко. Зазвичай маленькі пацієнти повертаються до звичного способу життя протягом кількох днів. Продовжуємо допомагати медичним закладам України та працювати над покращенням якості медичних послуг у них. Слава Україні!